У Бурштинському ліцеї імені Ольги Басараб зустрічають гостей з подарунками. Представники благодійного фонду «Чисті серцем» вже вдруге відвідують цей освітній заклад. Сьогодні для якісного навчання дітей привезли сучасні планшети.
Сьогодні ми привезли десять планшетів для школи. Це така є у нас програма, яка ми допомагаємо багатьом школам Івано-Франківської області. По рахунку, яка школа, я вже не знаю, але було роздано вже більше двох з половиною тисяч планшетів і ноутбуків для навчальних закладів Івано-Франківської області. Це все ми маємо завдяки нашим партнерам з Китаю і нашим партнерам В'єтнаму. З В'єтнаму. Це посольство України у В'єтнамі, і також наші друзі в'єтнамські мають можливість таку робити спільну програму з нашим фондом і допомагати різним нашим школам для допомоги, щоб діти мали, було їм зручніше навчатися.
Ліцей в рамках реалізації проєкту «Нова українська школа», як розповідає директорка Наталія Бойчук, сьогодні потребує якісного технічного забезпечення, тому за підтримкою звернулися до благодійного фонду «Чисті серцем».
Школа надзвичайно потребувала технічної підтримки, і е, на сьогоднішній день техніка вже морально застаріла. Є комп'ютери з дві тисячі п'ятого року, з дві тисячі чотирнадцятого. І ось, власне, ми звернулися у фонд «Чисті серцем», які е, погодилися нас підтримати і оновити нашу технічну базу. Ми надзвичайно щиро цінуємо і високо цінуємо людей, які допомагають сьогодні під час війни освіті.
Новими гаджетами найбільше тішаться діти, бо у такий спосіб, як кажуть, навчатися буде значно легше та цікавіше.
Нам для роботи дуже потрібні ці планшети, щоб ми навчалися, працювали, пізнавали більше е, цікавої інформації.
Розібратися в нових планшетах допомагає класна керівниця Оксана Вирста та зауважує, що теперішнє покоління учнів – це діти технологій, тому сучасна школа має йти в ногу із часом.
Даний подарунок важливий для дітей саме тим, що діти мають можливість більше комунікувати, навчатися. Матеріально-технічна база нашого закладу не повністю укомплектована, а це дає можливість саме учням першого А класу більше дізнаватися нової інформації. Уроки будуть цікавими, доступнішими, адже нове покоління не уявляє себе без гаджетів, і це для них є такою ізюминкою.
Загалом благодійний фонд «Чисті серцем» для Бурштинського ліцею імені Ольги Басараб уже подарував п'ять ноутбуків та десять планшетів. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».